Что ты тогда камеру всего включаешь? Ты палишь контору, блин.
В кармане надо нормально занюхать или что? Тоже не пойди побыть.
Ти мене не толкай.
Ты чё, блядь? Вы видели, как меня первый ударил? Ты, бородатый! Ты, ты чё, пидорас, блядь?
А чё ты я пидорас? Ты чё меня толкаешь?
Да ты меня только что первый ударил, Вас, ты чё, в бочину?
Так ти мене толкнув!
Ты же меня, бородатый, в бочину ударил!
Ти мене толкнув!
Я ж тебя, блядь, сука, по КМД помню, как ты, блядь, бабки, сука, ты... Ах ты, пидор, бородатый, блядь!
А ну йди сюди, підарас!
Да я тебя поброю, иди сюда, Вася, блядь, ты чё? Я тебе брови сброю! Боже ты дурная, сука, блядь!
Мразь ти йобана, блядь!
Уёбок, блядь!
Що ти толкаєшся? Ти що, блядь, здоровий?
Не надо провоцировать. Ты шо, Вася?
Що толкаєшся?
Пидорас, блядь, сука, бородатый, блядь.
А ну иди сюда!
Ты чё, сука, блядь, фуфло, блядь?
А ну иди сюда! Иди сюда!
Ты видел, первый ударил, тут же уже и сразу и ясно, блядь, кто из нас, блядь, бык, ты или я, ты, Вася, колхуй ты руки.
Ти толкнув мене, ти ідіот!
Ты мне даже на маты, блядь, вызываешь, сука.
Ти толкнув мене!
Так урод взял меня просто в бочину ударил, прикидываешь, бородатая.
Так ти мене толкнув!
Тварюка дурная, сука.
Так ти мене штовхнув, мудак!
Там мне Дед Мороз ближе, чем твоя борода, вали отсюда, ты, блядь, седатый.
Так ти, мудак, мене толкнув! Чого ти мене...
Перший його толкнув, не надо, я ось
Ні, нічого подібного, я його придвигав до,
Ты чё, офигел? Я...
Не надо козли.
до людей!
Ты, я пришел до своих ребят, ты чё, вообще же, о?
Я тебе придвигав до людей, ти мене толкнув!
Ты, блядь, постоянно себя ведь... Короче.
Да что держите, блядь? Ноги убрал на. Я говорю, ноги убрал. Вы что, охуели, блядь?
О, рок, без рук, Вась! Без рук!
Значит, тихо! Тихо! А теперь смотрите, что, что вот эта группа людей скинула себе, блядь, под нож.
А вся она это чисто.
А вся на это скинул?
Не нажимайте, чуть-чуть назад!
ЛНР, ДЛНР, отсосите у Бендер! Вот смотрите, чтоб тут ни один этот милиционер не подкинул никому в карман травку, это же у нас легко.
Что вы делаете? Вы не имеете права, что вы...
Нет, что ты делаешь? Ты что, отойди, отойди, слышишь, отойди.
Что вы делаете? Не толкай, толкать не надо, не толкай. Вы не имеете права, что вы себе позволяете?
Давайте якось процедурно, якщо ви кажете провірили договір, пускайте. Я показую, я тебе, я тебе помню. Я тебе помню. Ти мене штовхнув.
Подошла милиция, начали толкать, непонятные люди начали друг друга бить вообще.
А ты, ты он тоже меня столкнул, так что... Кого ему? Там он, блин,
Ну, все, что видел, начали друг друга провоцировать на конфликт, начали в рюкзаки лезть, в сумки, в карманы. Не указали никто, они не показали никакие документы.
Я спитав.
Показуй.
На каком основании вы хотите задержать?
Первое. Мы просим человека показать документы. Второе. Мы просим отвести человека.
Он показал вам.
Зачем? Подожди, это Есть.
У него что-то есть?
Что? У него есть дубинка и бензин, который он принес нам.
Так бензин ви забрали, все.
Это самозащита.
Какая?
Ну, самозащита.
Кто не дает рюкзак?
Так а какого хуя ви в нього лізете?
Не ругай.
В нього маєте право лізти? Ви маєте право в нього лізти? Покажете свої кармани.
Будете кричать.
Покажіть свій паспорт. Ну, покажете паспорт.
Я сотрудник милиции, показал уже прекрасно свои документы.
Так покажіть паспорт.
У вас паспорт есть?
Нема паспорта.
Назовите.
Я вам показував посвідчення.
Назовитесь, пожалуйста.
Покажіть. Я вам вже показав.
Показывайте еще
Печать там действительно все нормально?
Это не документ, удостоверяющий личность.
Скажите, пожалуйста, я здесь проживаю, не могу и без документов. Алло.
Пришел в общественное место с канистрой бензина, с дубинкой. Я хочу понимать, зачем он в общественное место на общественную акцию пришел с такими
Вот вас много, вы все, вы все задаете вопросы, а человек пришел с бензином. Вы не можете у него спросить, зачем приходить с бензином?
Вы хотите того, чтобы тут Порошенко остался, понятно?
когда здесь...
Так руки не суйте.
Ну я не вижу, Еще раз говорю.
Не треба, не бачите, так? Так не треба. Документи в руки я не буду давати.
А я не забираю, я хочу посмотреть в ваших руках, только дайте мне, чтобы я видел.
Ну так так, погляньте.
Спокойно.
Дивіться.
Без Денис Юрьевич. Ну, какой вы организации?
Бюджетні кошти.
А?
Бюджетні кошти.
Вы там оформлены, у вас договор есть.
Так.
А где ваш паспорт? Можно?
Нема в мене паспорта з собою. Я його з собою не ношу, у нас безпаспортна людина.
У него даже не дубинка, это просто бита.
Ну покажите эту дубинку.
Ну покажите всем, покажите всем. Ну, ну а зачем?
В магазине продается. Так а зачем? Ну у меня тоже с собой бита.
Что у вас запрещено?
Нічого.
Покажите, вот народ стоит, не бойтесь.
Ну давайте.
Ну да, покажите, если дубинка бита, это что это такое?
Ще одна сумка, духи, телефон.
Не, ну спокойно, сейчас посмотрим. Ничего нет.
Массовое скопление людей. Вы хотите провокации?
Ничего нету.
Да ви самі більші провокатори.
И бензин он зачем принес?
Що це вообще за що?
Вони проти людей стоять.
Андрій, що ви
А? Я ніяку, я просто громадянин України, який хочу висловити свою думку проти цієї влади і проти цих людей. Ми стояли і гинули не за отаке, що зараз робиться, що не можна висловити вільно свою думку. Ми не стоїмо, нікого не палимо, не б'ємо, нічого.
Я не поважаю просто нашу міліцію. Якби вона виконувала свої функції, я, я, б, я, б, я б звертався.
Людина перевірила мою сумку, знайшла мене паливо, яке я хотів використати для автомобіля, в мене відібрали його. Тобто він не мав права в нього лізти.
Скільки ми мирний...
дев'яносто п'ятий.
Я вас оскорбляю? Я просто...
У мене в портфелі.
Мирно.
Да, да, взорвали, да, я...
В чому вас звинувачують?
Тому що я провокатор.
Так от, ні, це, вас, це ваш обов'язок, це розхлюбати і не допустити, щоб це стало.
Все, прапори сюди. Пішли. За колоною все, пішли. На Московську. На Московську, все, пішли. Пішли.
Слава Україні!
Парковаться не було.
Немає. Не пригадую. Не пригадую. Треба
Коли ми йдемо!
Коли ми йдемо!
Всі нас питають!
Всі нас питають!
Хто ми є?
Хто ми є?
Ми відповідаємо!
Ми відповідаємо!
Що ми є сектор!
Що ми є сектор!
Правий, правий сектор!
Правий, правий сектор!
А порядок!
А пойдіть нахер!
Ну, руч!
Пане військовий, ви давали присягу на вірність українському народу, а не Порошенко і Кличко. Пане військовий, ви давали присягу на вірність українському народу, а не Порошенко і Кличко. Пане військовий, ви давали присягу на вірність українському народу, а не Порошенко і Кличко. Пане військовий...
А конкретно закривати цих ублюдків, які працюють на москальську імперію. Єфремових, Чечетових і цю всю шваль повинні бути покарані на їхніх руках тисячі, тисячі українців. Ми вимагаємо від Генпрокуратури конкретних дій і конкретних справ. В іншому разі нація, український народ бере на себе відповідальність за долю цих покидьків. Якщо Генпрокуратура не в змозі навести лад в самий короткий термін, я, як керівник правого сектору міста Києва, заявляю, правий сектор і наші побратимські організації буде робити народний суд над цими покидьками. Ми вимагаємо правди! Ми вимагаємо правди! Ми вимагаємо правди! Вони сидять в цих кабінетах. Ми чекаємо, що зараз до нас вийдуть і заслухають, і дадуть обіцянку перед нами. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Ні, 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 подожди. Буде спокій, безпека. Нам потрібно, щоб вийшла людина з Генпрокуратури.
Значит, сейчас я вам просто объясню.
Ми його спитаємо, він нам відповість.
Я...
Мені пояснити нічого не треба.
Ви хочете зайти?
Ми не хочемо заходити. Хай прийде людина, вийде. Хай вийде, що вона боїться чи що.
Немає проблем.
Хлопці не боялись проти цього режиму. Подивіться в очі тим.
Я.
Все, хай вийде, я слухаю. Ми чекаємо.
Ми зможемо спокійно жити в цьому суспільстві. Поки його немає, ми в стані напрузі і ми в стані бойової готовності. Слава Україні! Слава нації!
Журналісти, будьте послідовними.
Передайте, чтобы смотрели по сторонам.
Я хочу вам передати коктейль ту запальничку і нагадати, чим творилася ваша посада, чому ви тут сидите. І щоб ви подивилися на лиця тих, розступіться, будь ласка, на лиця тих, ніхто нікого не буде чіпати. На лиця тих, хто віддав своє життя і кров за цю державу і за цей народ. І хочемо від вас почути обіцянку, що ви будете не кришувати великий бізнес, що ви будете не займатися популізмом, а закриєте тих покидьків. Ми, ми це чекаємо. Тому що коли терпець урветься, разом з тими покидьками сидіти будете ви. Я хочу нагадати, що третього Майдану не буде, будуть перші розстріли. Пообіцяйте, пообіцяйте. Представтесь, пообіцяйте.
Ну, я з охорони прокуратури.
А, ви з охорони.
Да.
Так у нас прокуратура любить, бачите, товариство?
Україна, досить терпіти! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Українець! Наведіть порядок, або йдіть нахер! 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 Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Київ? Українцям! Наведіть порядок, або йдіть нахер! Наведіть порядок, або йдіть нахер! Наведіть порядок, або йдіть нахер! За мир після перемоги! За мир після перемоги! Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Пам'ятай, чужинець, тут господар України!
Ми від М В С чекали змін. Нація, націоналісти на Майдані вийшли не за європейські так звані цінності, не за Євросоюз. Вони вийшли за своїми правами, правами господарів землі. Ми тоді вийшли не проти міліції, ми вийшли проти системи. Те, що міліція захищала в той час систему, а не правду, це на їхній совісті. І ми ще з них спитаємо. Ми чекали змін, ми чекали люстрації. М В С зараз формується з іноземців. При тому, що є реально дійсних хлопців з М В С, які на передовій пролили кров за цю землю, то вони не здатні керу-, керу-, керувати цим відомством, набирають чужинців, при всій повазі до грузинської нації. Но вищі ешелони влади повинні належати українцям. Коли ми владу віддаємо чужинцям, при всій любові до України, він все рівно не буде відноситися як до рідного. Розслідування справедливого українського патріота, націоналіста і діяча, польового командира УНСО, найкращого, напевно, в Європі польового командира Сашка Білого Олександра Музичка. Він був підступно ліквідований бійцями «Соколу» в цей час, коли нашу землю топтали зайди. «Сокіл» направили не в Слов'янськ, не в Крим, а відправили у Рівне, щоб ліквідувати нашого героя. Революційно-військово-політичного руху «Правий сектор», другу Арсенію Білодубу.
Акция сегодня предупредительная. Организовывает ее Правый сектор, но тут есть и э, э, не, не партийные, просто неравнодушные украинские патриоты. А акция предупредительная, а мы пришли сегодня к основным органам власти, к Министерству внутренних дел, к прокуратуре, сейчас пойдем к администрации президента, для того, чтобы сказать этой власти, что а, простой народ, простые украинцы недовольны ее работой. Потому что не выполнено практически ни одно обещание Майдана, не проведена полноценная люстрация, а у власти все равно, а, при власти находятся люди, которые работали при Януковиче, снова возрождаются коррупционные схемы, а, не проведено расследование убийств на Майдане, а война, которая идет на Востоке, не названа войной, а власть говорит о каком-то там антитеррористической операции. А снова ведутся переговоры с Путиным, хотя с ним нельзя никаких вести переговоров, потому что он все равно обманет. То есть, а, и не выполнены, более того, что не выполнено обещания Майдана, не выполнены предвыборные обещания президента, который, я напомню, говорил, что когда он только придет к власти, что вла- война скоро закончится, что Донецк будет нашим, что те, кто воюет, будут получать по, по одной тысяче гривен в день. Это тоже ничего не выполнено. Поэтому мы пришли власти напомнить, что она должна работать, либо убираться а, и заниматься чем-то другим, но не руководить Украиной. Мы уже Скажем, <clears throat> проводили народную люстрацию, да, когда кидали чиновников в мусорные баки и заставляли их увольняться. Я боюсь, что если власть не прислушается к нам, а это, я так думаю, последнее предупреждение, то начнется уже не народная люстрация, а народное правосудие, которое будет не только правый сектор, но и простые украинцы, которые устали уже от вранья и бездарности нынешней власти. Мы предупреждаем, что мы были авангардом украинской революции, а, и мы остаемся авангардом украинской революции, потому что революция, по большому счету, не закончена, потому что ничего а, масштабного не изменилось. И поэтому, если надо будет, то мы не говорим про какой-то третий Майдан. Сейчас нужно закончить войну. А вот потом мы уже будем разбираться с, с теми, кто ворует, те, кто, с теми, кто проворачивает коррупционные схемы или там предает на войне.
Артем, если коротко, три основных требования.
Требований намного больше. Я еще раз говорю, проведение, скажем, проведение люстрации, расследование убийств на Майдане, введение военного положения в тех, в тех областях, где действительно идет война, признание, что это война, а не никакая не антитеррористическая операция, увольнение всех тех, кто причастен к преступлениям предыдущей и уже нынешней власти, и полноценное, значит, расследование тех преступлений, которые совершались на Майдане год назад, и отстранение тех, кто сейчас, значит, либо тормозит это расследование, либо преступно делает так, чтобы оно не, не проводилось.
Ну, основные, просто.
Хто наш гарант має круті яйця, то хай вийде до нас теж, скаже те, він же тут вилазив, нас заспокоював. Хай вийде, і ми хочемо почути. Він же ж обіцяв популізмом купив наш великий народ. Цей народ, який останню копійку віддає на АТО, а потім голосує за владу, яка вже рік не може навести лад. Наведіть порядок, або йди нахер! Наведи порядок, або йди нахер!
Насправді е, хочеться озвучити нашому президенту або через його клерків, щоб вони йому передали, що українці вже втомилися від цієї суцільної імпотенції, від цієї неспромоги, від якої, можливо, вони отримують якесь естетичне задоволення, політичної неспромоги, небажання приймати, небажання приймати рішення та нести відповідальність за них.
Коктейль і сірники завдяки тримайте в руки Хлопці оці мали, тримали, завдяки ними зараз в адміністрації. От візьміть, поставте і дивіться, візьміть в руки.
Блін, якщо ви розійдетесь, то можна фотографувати.
Візьміть в руки. Ви не можете. Ну, значить,
Шаробора Віктор Яковлевич.
Відстой. Розступіться, будь ласка, журналісти.
Три кроки назад.
Розступіться, будь ласка, відійдіть в сторону. Тепер подивіться на тих всіх хлопців. Бачите тих всіх хлопців? Ні, подивіться. Оці всі хлопці, оцей коктейль тримали. У них пальці були від опіків і від диму чорні. А ви в нас великі білоручка. Добре, не беріть. Тільки коктейлі вже не полетять. І, і це не жарти. Я громадянин України, я не велика Ц Б і не шишка. Це звичайне попередження. Має в самий короткий час має бути відкриті справжні кримінальні процеси проти всієї п'ятої колони Російської імперії. В самий близький час має бути адекватне розслідування розстрілу Небесної Сотні. В самий близький час має бути адекватне розслідування здачі Донецького аеропорту, Іловайський котел і Дебальцевський котел. Зроблені висновки. І формування Генштабу, тому що це в руках гаранта, має бути з низів. Генштаб мають очолити бойові офіцери, за якими піде армія.
Донбас – це Україна! Донбас – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Слава Київській Русі! Новоросія – це Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Правий! Сектор! Правий! Сектор! Правий! Сектор!
Стій!